Запрошення, яке ви замовляли на виготовлення візи, ви його не мали, ви його замовляли у нас, ми в агенції праці робили вам візу. Пояснюю, в запрошенні термін дії 2 роки. Візу дають на один рік. Минає рік, я сама шокована, як так швидко. Люди приходять і кажуть: в мене є ваше запрошення з минулого року, я знову хочу візу. Шановні заявники, люди добрі, пояснюю, за ті гроші, які ви оплатили, не буде фірма платити за вас податки, бо ви би хотіли на другий рік зробити знов візу по тому, бо ви хочете зекономити. Я вас прекрасно розумію, всі хочуть економити, я як йду на базар, теж хочу зекономити. Я така сама людина, як ви. Але якщо ви офіційно працюєте на роботі, сплачуєте податки, з вашої роботи взяли запрошення, тоді ви можете з ним і 2 роки робити візу. Не потрібно кожного разу робити нове. Якщо ви придбали запрошення в мене чи в будь-якій другій фірмі, через 3 місяці його агенція праці анульовує, тому що вона не буде отримувати штрафи через те, що ви там не працюєте. В інакшому випадку мої документи ідеальні. Чому? Тому що ми за всім пильнуємо, розумієте? Ми не гробимо тої агенції праці. Ми знаємо, що можна зробити запрошення, зробити візу, через деякий час анулювати. А дуже часто клієнти звертаються: ой, я минулого року вас купляла запрошення, воно було на 2 роки, я того року хочу ще раз зробити візу. Ну, а що ви не сказали? Ну, та я перепрошую. Ще раз вам всім повідомляю і буду то часто нагадувати. Якщо запрошення придбане, воно дійсне на виготовлення візи на один рік, на другий рік придбайте нове. Якщо ви хочете не платити за запрошення, за документи, офіційне працевлаштування за кордоном, привозите документи, робите візи.